Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі у новому відео. Буду сьогодні готувати на сніданок, точніше на другий сніданок, млинці. На перший сніданок у нас була яєчня, але зовсім трішки. І оскільки це був вихідний день, а діти все-таки полюбляють солодкі сніданки, вирішила їм зробити ще ось такий невеличкий перекус у вигляді солоденьких млинців. Начинки ніякої не буду давати, суто млинці, але вони солодкі, смачні, на молоці, тому <laughs> дуже-дуже апетитні. Діти спочатку їх не побачили, а потім, як знаєте, як побачили, <laughs> то я не встигла навіть і нічого показати. Все з'їли за одну хвилинку. Ну, це так, я перебільшую, звичайно, але в нас це не затримується, не залежується, і скільки б я їх не приготувала, воно дуже-дуже швидко все розходиться. Не часто я готую млинці, але я тут замішала зранку тісто ще, коли ми снідали яєчнею, і думаю, поки вони снідають, тісто якраз настоїться, і це було правильне рішення. Взагалі, як по маслу пішло далі з тістом, смажились дуже швидко, ніде ніщо не розлізлось, жоден не порвався, просто супер. Ось така кількість млинців вийшла, нам смачного і вам теж.
Довелось зрізати квітування, звичайно ж, при пересадці, тому що вони б не витягнули себе, вони були в жахливому стані, по правді скажу. До речі, це воскова. Вже їх поселила сюди, на підвіконня, зробила їм освітлення. І скажу вам так, що я пересадила всі, розпотрошила кожен горщик. Картина жахлива, була просто жахлива. Мені хочеться плакати, <laughs> але, ну, як то кажуть, претензії не приймаються. Отже, із таких, що більш-менш що можуть витягнути, це біла, ось ця помаранчева. Це жовтий бігліп, але в нього точка росту, тобто дитинку очікувати можна, тут теж точка росту, принаймні хоч якась шия. Це міні, хоч трошки шия є, а все решта майже це пеньки. Де кращий, де гірший. Ну, насправді погана ситуація, нічого не скажу. Ось це все, окрім цього, це все пеньки, які я сьогодні здобула. Тобто, фактично, я заплатила за 5 орхідей 500 гривень. Ось, ну, виходити шанс є, звичайно, але це ви вже розумієте, наскільки це треба дбайливий догляд. Тому ось так. Ось так от. Я корицею присипала, бо в мене не було Максима, на жаль. <laughs> Десь я завтикала, не замовила його. Було дуже багато гнилі, тому вони в мене в окремій кімнаті тут, і навіть довелося сюди наклеїти і на повербенку ставити освітлення їм. Ще одна орхідейка, яку я не зрізала, квітонос, в неї нормальна шия, і корінців достатньо, тому, надіюсь, вона витягне.
Я роблю піцу. Одна в мене буде така з ковбаскою, трошки з сиром, можливо, цибулька, можливо, ще щось, бо небагато начинки насправді. Так. А іншу кругленька і буде суто сирна. Так, зараз тут додаю ковбаску. Що?
Так.
Так. Так. Трошки такого типу бринзи. Так, і оливочки. Так. Тепер беремо такий сир. Все. Так, тут сирний соус, тепер трохи пармезану, бо в мене він є, а твердого іншого немає ніякого. Так. Це буде суто сирна піца, моцарелка. Так. І ще в мене є трошечки по типу дорблю. Зараз теж сюди кину. І ставимо в духовку на 240 градусів на хвилин 15. Так, піца вже готова. 15 хвилин пройшло, побачимо. Так, але, мабуть, ще на хвилинки 3 лишу.
Ну, тільки я налаштуюсь на весну, як випадає сніг. У мене тут реанімашки. Реанімаційний кабінет. До речі, бачу, деяких навіть оці останні листочки пропадають. Отримали термічне переохолодження термічне. А це пеньки, тому що шиї були повністю гнилі. Ну, я показувала в першому відео, а це ті, що мають шанси на краще. Хоча там коріння, допустимо, тут немає і треба нарощувати. Я думаю, їм тут трішки жарко на балконі, <laughs> хотіла сказати, в цій кімнаті, бо поруч батарея, але в мене і іншого місця немає. Я вже, ну так, стараюсь мінімізувати тут тепло, але й треба, щоб кімната прогрівалась, таке, знаєте, два в одному. Коротше, реанімашки. Я дуже надію, що тут дітки повилазять, бо на це дивитися просто без сліз не можна. Коренева непогана, а тут все згнило. Чому? Тому що, видно, в магазині вода попала в серединку орхідейки, отуди, в листочок, стояла і гнити почала шийка. Все, потім так береш і воно відпало. Ну, це я вже зачистила, як змогла. О, дивіться. Все, цьому теж прийшов кінець. Ну, таке, як є. Як є. Надіюся, що хоч хтось з цих всіх реанімах та й врятується. Я їх полила сьогодні таким препаратом для стимуляції росту коріння. І дуже надіюсь, що цей препарат також простимулює ріст діток. Ну, це жах таке продавати, звичайно. А ці красуні мене радують сьогодні цілий день. Я їх полила, ну, взагалі постійно радують, полила. Деякі нарощують навіть бутончики, розпускаються. Дехто вже, як там остання, пішла в сплячку, ну, тобто вже скидує цвітування. І після того, як вона все скине квітування, я пересаджу її у горщик, обов'язково вийму торстакан, бо через торстакан гниють коріння теж. Ось, і буду чекати вже наступного їхнього цвітіння. Сподіваюсь дуже, що воно буде не менш прекрасним. <laughs> Таке, як наче букет тут. Обожнюю орхідеї просто. До речі, почула від вас, що багато хто купив з вас орхідеї, надивившись відео. Дякую, мені дуже-дуже приємно. Хай вони вас радують, тішать, хай будуть вашою віддушиною, так як мені, відволікають вас від проблем і дарують вам насолоду.
Це просто нонсенс, але таке буває. У нас північна сторона на кухні і в залі. В цих вікнах ніколи не буває прямих сонячних променів. Ми вже тут більше року живемо, в будь-яку пору немає їх. Але вони все-таки є. І це відбувається завдяки тому, що навпроти стоїть будинок, він повністю віддзеркалює у сонячний день сонячні промені, і, як бачите, квартира залита сонцем. Цього сонця достатньо, щоб кілька там хвилин до півгодини залити сонцем кімнату, і <laughs> вазончикам теж дісталось сонце. Тому ось моя лампа, там фітолампа для реанімашок. Ну, це не реанімашки, це відцвіли вже квіти. Зараз я її вимкну, бо вона не потрібна. Настільки незвичне явище, я в шоці. Знаєте, я ж здивувалася, але пригадала, що дійсно таке було. Клас. <laughs> Хоч якийсь плюс від багатоповерхівок навпроти.
Тут з вікна неначе вид на Альпи, знаєте, <laughs> на гори. Така хмара. Да. В цьому цвітінні майже не захотів квітувати сорт, який називається кам'яна троянда, дав лише одну квітку, але всі минулі рази так гарно квітував. Надію, що потім вийде ще. Да, такий. Але ось ще якусь квіточку донарощує.
А це ми з дітками сиділи, дивилися на сніжок за вікном і подумали, що ми ж в цьому році не зробили ось ті імбирні пряники, які були в наборі. Така, знаєте, упаковка, точно не пам'ятаю назву, вони різні є, і ми щороку їх купуємо. То будиночок, то у нас був якийсь паровозик, а це ось ялиночка, також ми її мали, є сніжинки окремо, дуже прикольне заняття. Замісила ось цей цукор з білком <laughs> і, коротше, ми цією глазур'ю покривали сніжинки. Дуже таке заняття захоплююче, всі взяли участь і всім дуже-дуже сподобалося. До речі, я от помітила, що у кожної дитини є якась своя фантазія, вони не такі, як я, не повторюють за мною. От я інтуїтивно робила, наприклад, на поверхні ось цих жилок, а вони заповнювали серединки між жилками. Хоча, <laughs> якби ніде нема таких правил і нічого такого їм не говорили, самі придумали. Словом, великі молодці, поспілкувалися, поробили логопедичну зарядку.
В цей час з донькою, потім приєднався син. Він, до речі, активно вивчає англійську на додатках, і в нього є проплачений Duolingo, здається. І крім цього, він там знайшов в цьому ж додатку можливість вчити ноти, ніби як на фортепіано. І вже кілька днів він просто захоплено вивчає це все, йому дуже цікаво, він вже якусь там міні-мелодію награє. Це взагалі мене настільки дивує, що у дитини є потяг до навчання, і він взагалі, знаєте, цікавиться всім новим. Я дуже задоволена і я скажу так, що я підтримую будь-які його інтереси, бо це супер. Розвиток – це завжди супер. Ну, <laughs> а зараз ось кілька прикольних моментів, як діти вже їли ту глазур, <laughs> навіть поза намащуванням сніжинок, просто собі в рота лили, сміялися, приколювалися, гарно проводили час. І ось така краса різноманітна у нас вийшла. Ще додали сюди сніжинки блакитного кольору, які були в наборі. Дуже все красиво. До речі, багатьом не подобається, а от мені дуже подобаються ці пряники. Я люблю і сама готувати, і ці покупні мені теж дуже-дуже смакують. Я просто, мабуть, невибаглива в смаках, але вони мені смачні, дійсно. Напишіть, як вам і чи ви пробували.
Добавляю сніжинки, а такі кружечки всерединки добавляю.
Краплиночки.
Краплиночки добавляю.
Угу.
Молодець. Я в шоці. Я б це не запам'ятала, я ледь акорди вивчила.
А це вже кадри з наступного дня. Готувала на обід червону рибку. Думала, що буде на два рази ті два шматочки, які раніше приготовлювала. Знаєте, так, абсолютно всі кістки повиймала, але ні, <laughs> нам на велику сім'ю тільки на один раз. Майже 500 грам риби тут. Але вона дуже апетитна, смачна. Полінувалася взяти велику форму, бо її потім мити, <laughs> то взяла маленьку. І ось так от вирішила помістити туди цю рибу. Із приправ додаю ось таку лимонну приправу і сіль. Більш нічого, дуже-дуже смачно, все так гарнесенько натираю, а на дно і наверх рибки кладу шматочки вершкового масла і відправляю в духовку хвилин на 30. Дуже така апетитна виходить риба, а головне, що у невеличкій формі всі соки залишаються всередині. Словом, мені сподобалося. Взагалі задоволена цими формами. Хто пам'ятає, то я їх взяла в копійці. Була акція 2 дорівнює 1, щось типу такого. І ось ці керамічні формочки я тоді прикупила разом зі сковорідкою і величезною кастрюлькою. Ось такі були вдалі покупки. Головним чином я використовую їх для запіканок, але інколи і на такі от гарніри, на рибу, на м'ясо теж використовую. До риби у нас обов'язково це йде рис. Рис круглий, але діти його полюбляють і частенько його купуємо, готуємо. Це єдиний рис, який мені подобається, камоліна. Ну, а ви напишіть, який у вас улюблений гарнір до риби і що ще ви готуєте. Бо в мене вже, знаєте, фантазії немає. По 3-4 страви на день придумати це треба ще мати добрячу таку фантазію. Звичайно, що якісь прості готую страви, ось, але іноді вже настільки фантазії немає, думаю, так, все, будуть бутерброди <laughs> і відчепіться від мене. А сьогодні ось така от смакота.
Повернулася з АТБ. Заїхала ще в Сільпо по дорозі, бо мені по дорозі. <laughs> І знаєте що? Я так і не зупинилась там. Там всі приїхали скуповуватися, парковка була вся зайнята. Я постояла, постояла, зрозуміла, що мені краще вже додому поїхати біля під'їзду, запаркуватися і пішечком пройтися, але не все тоді там купила. Зараз показую, що взяла. В основному в АТБ, як завжди. Бо в тому Сільпо <laughs> занадто дорого. Отже, показую. Ну, по-перше, взяла зеленушку руколу, по-моєму, 50 гривень. В Сільпо ось такі салати овочеві, 200 грам, 20 гривень. Там були різні інші фасування. Ну, взяла ось такий, от, 3 штуки салати. Далі філе стегна. Можливо, зроблю якусь таку домашню шаурму. Яєчка 3 десятки, папір туалетний, прокладки ось ті, які мені подобаються, жіночі щоденні.
Так, лаваш вірменський від Кулиничі, він дуже смачний і довго залишається свіжим таким, знаєте. Замість ковбаси взяла ось таку шинку. Вона ще була по акції, але вона досить смачна. От якась не дуже солена, така нормальна, знаєте. Печінку курячу посмажу і, можливо, паштет зроблю з половини. Далі, ось такий сир гауда безлактозний, там є і звичайний гауда. Ну, оскільки вони в одну ціну, то беру безлактозний. Далі такий сир кисломолочний на запіканку. Дві упаковки 9% і 4 по 5. Вони теж зараз були по акції. Намазочки наші улюблені, теж були акційні, тому дві. Далі, яготинське. Взяла на два рази дітям з таким смаком малина, слива і банан. Далі два молока такі, але в нас молоко йде за день літра 3, мабуть, тому цього <laughs> нам на день хіба. Тому що ось, я вам не брешу, ось почав чоловік уже використовувати. Ось там пляшка вже пуста, 2-літрова, і там ще одна. Коротше, ми молочники. Ну, не я, а син в основному менший. Далі взяла рибу, форельку, тут кілограм, трішки більше. Думаю, частину засолити, бо не було ніяких таких більш-менш по ціні солоної рибки, то думаю, я засолю. Так, банани, розхідний теж матеріал. Два ось таких огірочки. Ніби непогані, але, знаєте, ці огірки — це вже одна назва. Аби якась клітковина зайшла, як то кажуть. Кабачки. Кожен раз, коли я приходжу в магазин, ціни все більші, більші і більші. Айсберг – це улюблений мій салатик на сніданок, та взагалі перець. Перець вже взагалі по 200 гривень за кілограм. Я навіть не знаю, треба по чеку подивитись для цікавості, скільки. Ось такі томатні коктейлі, <laughs> коктейльні томати по 150 гривень. Мандарин муркот, тут трішки більше, ніж кілограм. Смачні вони і легко шкірка знімається. Далі якось чоловіку кажу, хочу кисле яблуко, от саме кисле. Приніс голден, а голден, хоч воно і зеленувате, але воно дуже солодке, а це саме зелене. 45 гривень кіло. Далі цибуля. Цибуля, в принципі, в мене була, але залишилась така дрібна, як на посадку, знаєте. Ось така синя цибуля. А, ще взяла ківі, і це ківі голден. Воно таке в серединці трішечки інакше. І картопля. Картоплі взяла 3,5 кілограми і кажу, що по чеку.
Значить, в сільпо за картоплю, сметану, а також форель і моркву по-корейськи, це все, що було в сільпо, 791 гривня, але переважно там великий шматок саме ось ця рибка, вона 573 гривні. От. А в АТБ, ну в АТБ переважно все решта, і овочів багато, і фруктів, і молочка. Ось 1904. Ну, надіюсь, на тиждень нам вистачить. Ось так, 2,5 тисячі, навіть більше, йде нам на тиждень. Так, і перець обіцяла сказати по чому. Перець у нас по 195 гривень, заважив мені на 111 гривень оці дві перчини. Ну, вони такі і м'ясисті, нічого не скажеш, добренькі. От, але ось таке от як є. Ну, в принципі, з м'ясного тут ось хіба філе курчат, філе стегна, це теж на раз, мабуть. Якщо рибу зроблю на сніданки, то ще половинка буде ще на раз. І ще на раз буде ось це. Тобто <laughs> з м'ясного не дуже то й багато. Ну, у мене, правда, є в заморозці трохи. Тож ось таке. Не знаю, як з цими цінами боротися. Реально, як не прийду, так більше, більше і більше. Ну, а що, не купити солоденьке, смачненьке щось дітям, якісь овочі, фрукти? Звичайно, що ні, мушу купувати. На цьому економити якби не можу. Вибирала ще авокадо, але всі дуже тверді, не стиглі. Ну і так, загалом дивлюсь все, що потрібно, але стараюсь брати серед тих цін, які комфортні для мене, тому що ми багато <laughs> використовуємо продуктів і, відповідно, це теж такі досить великі цінники. Ну, я думаю, це для всіх зараз не новина. А, ну і ще, звичайно, що з м'ясного ось це буде, так що отак от.